Я вам показала вже сто п'ятсот бібі-кремів, але ви завжди кажете, що вони занадто блискучі, занадто сяють, вони прям такі якісь негарні і жирні, а ви хочете матовий. Показую сьогодні найматовіший сі сі крем. Тестувати будемо сі сі крем від ай ті Cosmetics. Купила його сама власноручно в Польщі за всі гроші світу, тому зараз покажу вам чесний огляд. Це у них такий новенький сі сі крем без олій в складі, але знаєте що? Це найсвітліший відтінок і він не дуже світлий. Взагалі-то ми вже зняли на нього відео, коли ми їхали в потягу, але воно таке галімо вийшло, що ми його перезнімаємо. Цей сі сі прям матовий-матовий, такий наглухо, тому під нього треба обов'язково шкіру зволожувати. Тому я себе зволожу ось таким от хеймішем зелененьким на гелевій основі. Вже залишки. Наносимо на пензлика і починаємо. З ним треба працювати швидко. Дуже швидко засихає. Бачите, такий наче нічошний, такий наче світленький. Але трошечки він потім, коли всідається, трошечки темніше. Швидко-швидко качаємо ручку, ляп-ляп-ляп. І на фініш виходить Олександра! У-ху! Тут, дівчатка, чай не п'ємо, суші не їмо, гарненько швиденько тушуємо. Швиденько його розмазую. І гарно! Чесно, це в мене перший прям матовий сі сі крем. Він взагалі зараз застигне і сяяти не буде. Ми вам продемонструємо. Ми вам, звісно, покажемо на денному світлі, але сьогодні трохи холодно, сіро і галімо, але ми все рівно знімемо. Консилер. Сьогодні в мене такий L'Oreal. Тик-тик-тик-тик. О, Олечка намочила файнечу яєчко мені. Добре, що не тече. З консилером стало набагато краще. Пішли дивитися на денне світло. Отже, мої відчуття, на шкірі він не відчувається, він не важкий, не липкий, не жирний, ну бо там немає олій. Він досить комфортний, засихає майже прям в матовий такий фініш на відчуття. Це я ж не вперше його ношу, повторю, що я з ним вже їхала в потягу, і він з мене був на протязі всієї подорожі. Також я його носила і в теплу погоду, і в холодну погоду, він гарно себе веде, і на шкірі він невидимий. Мені дуже подобається, тому для жирної шкіри це однозначно рекоменд. Цей бренд не дешевий, але він не дешевий, тому що там дуже багато є активних інгредієнтів, які доглядають за вашою шкірою. Тому якщо ви шукали якусь тоналочку для себе або для своєї мами, наприклад, то це ідеальний варіант.
А що краще, Erborian чи це?
Угу. Давайте порівняємо його з Erborian. Олечка питає. Цей більш легкий по покриттю, цей більш щільний. І як на мене, то цей дорожчий. Ось цей, по грамах. Тут сорок, а тут тридцять два мілілітри. Ні там, ні там немає ніякого додаткового запаха, тому для чутливої шкіри підійде. Якщо у вас є що перекривати на шкірі, беріть краще ай ті Cosmetics. Якщо ваша шкіра майже ідеальна, хочеться трошки її просто вирівняти, то тоді беріть Erborian.
Дякую!
Будь ласка. Який наступний тональний перевірити, пишіть мені в коментарі, а також ставте мені лайк до наступного відео. Па-па!